Друзі, привіт! Он сонце вже так високо, а я сьогодні тільки проснулась в такій порі. А розбудили мене ось ці звуки. Це вже мій чоловік лагодить сапи. Прийшла пора вже сапати. Клепає і собі, і мені. А поки мій чоловік клепає сапи, прогуляємося квітником. Іриси ще квітують, квітує також ще калина. Ось іриси біло-фіолетові. Вже ось такі соняхи декоративні. І вже збирається квітувати шавлія. Вже є перші квіточки. Ось так краще видно. А горобчишка метушиться, чекає, поки я піду, щоб наготувати гороб'я. Ну, а це вже ось заквітла перша матіола, але мало її, тож вона ще не пахне. А ось коли ці піднімуться та коли заквітнуть, ось тоді вже запах буде стояти на всю вулицю. Чиї кеди сушаться? Мої кеди сушаться.
Сапи вже наклепані, прийшла пора ставити держаки. Оце вже чоловік зробив отвір під саморіз.
Той ящик постійно ложив їх.
Ось так справа робиться. Закрутили саморіз.
Тримай.
Ну що ж, сапа готова до роботи, і я також. Наші ципочки, ті, що з мамкою, ростуть. Час іде, а робота не чекає. Господарство нагодоване, пора і на вгород. Ось полю, полю, а тут ось камінчик. Раніше я викидала ці каміння, збирала, а тепер під одним відео в однієї жіночки прочитала, що каміння допомагають землі в процесі розрихлення. Ось на цій ділянці в мене були посіяні гарбузи домашні, але жоден не зійшов. Хоча ні, один такий я ось знайшла.
Слабенькі, але є. А то всі решта просто пропали з землі. Це у нас посходила картопля. В минулому році тут ми її садили і так неліквідно залишили. А в цьому році ось вона посходила. <clears throat> Так що зараз пересапаю цю ділянку і буду щось насаджувати. А з цього подивимося, що виросте. А це я ось сапала буряки червоні. Але не про буряки я зараз хочу розповісти. Ось іду я зараз до свого парничка. Хто пам'ятає, я ставила парничок, висівала в нього помідори і капусту. Ну і трішки там кропу. Тож зараз подивимося, що тут у нас зійшло. Так, кріп є. Зараз подивлюся ось сорт кріп Мамай. А що тут у нас далі? Це ось у мене тут синенький. Це я ось сюди висаджувала вже зі стаканчика. А капусти тут не видно. Самий бур'ян. Ага, ось одну знайшла. Одна єдина. Капусточка зійшла, і що за капуста, навіть не знаю. Воно пізніше покаже. А ось тут, де насівала помідори, немає нічого. Жодний помідор не зійшов. Теж кріп десь взявся. А це ось такі справи. В кого є такі парники з агроволокна, пишіть, як вони у вас. Чи працюють, чи ні. Чи так, як і в мене. Чи це, можливо, щось я неправильно робила. Ну, такий ось в мене результат. З усього посіяного тільки кріп і одна єдина капусточка.
Ось зараз ідемо. Я сіяла також капусту, але вже у відкритий ґрунт. Пізніше від тієї, що в парничку. І зараз подивимося, який результат там. Ось перша ямка, ось капуста, яка посіяна прямо під відкрите небо. Вся зійшла. Там трішки бур'яну, то що я ще до капусти не дійшла, ще вона в мене не прополота. То, що є багатенько, то не біда, вона потім відсадиться, де сильніші залишаться, а де слабші відсадяться на інше місце. Ось так. Тут просто я сіяла трішки побільше, а це сорт агресор. Тут дві, тут я по три, по чотири зернинки кидала, тож там дві тільки зійшло, тут вже аж три, тут вже аж чотири. Ну, я спеціально побільше сіяла, щоб якщо що, то відсадиться вона. А якщо вже не зійде, то не зійде. Ну, це звичайно, тут більше. Там у мене два сорти. Ось такі справи з капустою. Так що я для себе зробила висновок, що, в принципі, капусту можна спокійно садити в ґрунт. А це вже ось у мене зійшли якісь квіти. По-моєму, це тут я сіяла гвоздику. Якщо це гвоздика, то вже квітнути вона буде на наступний рік. Я її потім викопаю в горщики. І наступного року вже висаджу землю для квітування. Далі в мене ось тут посіяний вже зійшов льон. Так, це льон. Тут його трішечки, один маленький пакетик. А тут далі, якщо чесно, що я сіла, я вже не пам'ятаю, по сходах також не згадаю, ну, воно як підросте, тоді вже покажу, що то буде. Знову показую вам капусту. Ось так.
І тепер я прийшла вже ось до розсади помідорів. Також вони в мене невеличкі в цьому році. Ну, я грішу більше на землю. Все ж таки земля була не дуже. Ця купована. Найкраща земля була в мене в позаминулому році. Я вже знаю того виробника. Це перчик, перчик ще гірший, ніж помідори. Але все одно я його висаджую. Щось та й буде. Ось так є і кращі. Так, це вже ось спаржева квасоля така зійшла, це вже йду далі, а ось вже яка редисочка. Після цих дощів зійшла вже добре редиска. Зараз подивимося. Та вже скоро буде. Скоро вже будемо вживати. Ось так редиска гарно піднялася. Вертаюся до буряків. Це вже я тут не тільки просапала, а й прорвала їх. Червоні бурячки в мене всі зійшли. Ось такі справи. Ось вам трішки ще нашої живності, петушка нашого красавця. Старий залишився і водить тепер курочок, а молодий пішов на їжу. Шпаки хвилюються. Ось тут на цій яблуні в них в дуплі шпачата, і вони хвилюються, що я можу щось їм заподіяти. Але то нічого, я піду, і шпаки заспокояться.
Ось так уже квітують іриси, відсаджені мною минулої осені. Я минулої осені ділила старий кущ і порозсаджувала кругом і під хатою, і той під літнім душем. А хто ще не бачив, як квітує хрін, то ось вам. Ось так. Ось так прийшли сонячні теплі дні, і роботи додалося. На цьому відео буду завершувати. Дякую всім, хто дивився. Бажаю вам всього найкращого, миру, щастя та добра. Все буде Україна! І до наступних відео.